Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив завітати в кафе. Називається воно ДОББІ. Знаходиться на Костанді, чи Костанді сто чотири. Як ви зрозуміли по, по назві, тут все в стилі Гаррі Поттера. Щас вам все покажу. Ось, зайшли ми сюди. І дивіться, давайте.
А, это маслобива, как из фильма «Больше не пили». Помните, там идет карамель, там идет апельсиновый сок.
О, тут е, кожна паличка е, кожного персонажа.
Вот для любителей сладкого.
От, бачите, так, Гаррі, Гаррі Поттер. Ну і типу у кожного персонажа паличка. Дуже прикольно. Так, погнали. Що тут у нас ще є? У нас є тут шляпа. У нас є тут, помните, це що не можна було робити у них там. Це головні злодії.
Бо вони незворотні. Застосовувати їх.
Костюми з чотирьох цих факультетів їхніх. Тут завжди йде Гаррі Поттер. На українській мові, до речі. Дуже прикольні такі фігурки. Ну, це фігурки на любителів. Бобі, Хагрід. Прикольно. Чортики маленькі. Це добрі персонажі. Є навіть шахи, які грав Рон, якщо пам'ятаєте.
Доброго дня.
Є ДОББІ, але я трішечки не встиг, набігли люди. Мандрагора. Є мітла Німбус дві тисячі. Що ще є таке? Книги. Все добре і цікаво. Продаються тут десерти. Е, бачите, флаги, чи як це, вимпіли факультетів. Вон той, вон той утконос, це з фантастичних звірів. Є книги. Е, ось книги. Фігурки. Тут, тут, друзі, сніданки, є бар, типу можна випити кави, гарячого шоколада. Подають його ось так. Прикольно. В келихах таких.
Ось. Ну, типу, немає там бургерів всяких таких, типу сніданки, там сирнички, яєшня. Ось. Прикольно. Я думаю, фанатам Гаррі Поттера сюди би треба завітати. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною, і слава Україні!